Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – про те, як правильно підготуватись до сповіді. Адже від того, з яким серцем ми підходимо до цього таїнства, залежить і сила Божої благодаті, яка зійде на нас. Сповідь – це не просто формальність, не звичайна розмова зі священником, а жива зустріч із самим Христом, який чекає нас із відкритими обіймами, щоб просто очистити і дати нове життя. Що ж таке сповідь і навіщо вона потрібна? Ми всі люди грішні. Кожен день у нашому житті є щось добре, а є і щось погане. Слова, які образили ближнього, злі думки, лінощі, байдужість, заздрість, осуд. Навіть якщо нам здається, що ми нічого такого поганого не робимо, все одно в душі збирається бруд. А душа, як і тіло, потребує очищення. Сповідь – це духовна купіль, у якій Господь омиває нас від гріхів. Це момент, коли ми визнаємо перед Богом свої помилки, щиро каємось і в ту ж мить отримуємо прощення. Адже Господь сказав через апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Тому сповідь потрібна кожному християнину. Без неї наше серце обтяжене, ми не можемо відчути справжньої радості, не можемо повноцінно молитись, а найголовніше, не можемо з чистим серцем приступати до святого причастя. Чому ж підготовка така важлива? Дорогі мої, як ми готуємось до свята чи важливої події? Ми прибираємо оселю, одягаємо чистий одяг, накриваємо на стіл. Так само й душа потребує підготовки. Сповідь – це зустріч із Христом. Якщо ми йдемо до неї з поспіхом, без роздумів, то легко можемо перетворити її на звичайну формальність. Зайшов, щось сказав і пішов, але тоді воно не принесе справжнього плоду. Гарна підготовка до сповіді допомагає побачити свої гріхи, а не чужі, щиро пошкодувати за них, відкрити серце перед Богом, а не лише перерахувати гріхи списком, змінити життя, а не повторювати ті ж помилки знову.
Які ж кроки нам потрібно пройти? Насамперед це молитва. Найперше, треба попросити у Господа світла. Господи, відкрий мої гріхи, допоможи побачити те, що я сам не помічаю. Бо ми, люди, часто схильні виправдовувати себе. Я хороший, я не такий уже й грішний. Але тільки у світлі Божої любові ми починаємо бачити правду про себе. Другим кроком буде самоаналіз і спогад життя. Далі треба спокійно пригадати своє життя, не тільки останні дні, а й, можливо, роки. Подумати, де я відступав від заповідей Божих. Можна користуватись списком гріхів або питанням до совісті. Наприклад, чи люблю я Бога більше за все, чи молюся щодня, чи буває, що забуваю, чи був я у храмі в неділю та свята, чи лінувався, чи не вживав марно ім'я Боже, як я поводжусь з батьками, рідними, дітьми, чи не ображав їх, не сварився, не тримав зла, чи був чесним у роботі, в стосунках з людьми, чи не заздрив, не обмолював, не осуджував, чи не впадав у гнів, лінощі, надмірне пияцтво чи інші пристрасті. Ці запитання допомагають побачити те, що ми часто відсуваємо вбік. Наступним кроком буде щире покаяння. Важливо не тільки назвати гріх, але й відчути до нього огиду. Не просто сказати «так, я це зробив», а щиро пошкодувати. Господи, прости, я не хочу більше так чинити, бо без покаяння немає прощення. Наступний крок – намірення на виправлення. Господь чекає не лише слів, а й змін. Якщо ми справді каємось, то маємо намагатись виправитись. Образив когось – попроси пробачення. Маєш борг – віддай. Говорив неправду – почни жити чесно. Живеш у сварці – зроби перший крок до примирення. Звісно, не завжди все можна одразу виправити, але важливо прагнення змінюватись. Як же правильно поводитись на сповіді? Пам'ятаймо, ми йдемо не до людини, а до Бога. Священник лише свідок, лікар, який допомагає. Говоріть просто і від щирого серця. Не треба прикрашати, не треба довгих пояснень. Досить назвати гріх і сказати «каюсь».
Не виправдовуйтесь, я нагрішив, але то через інших, бо тоді немає покаяння. Не називайте чужих гріхів, він мене не образив. На сповіді ми говоримо тільки про себе. Говоріть коротко і зрозуміло. Священник знає, як вас вислухати і дати пораду. Наприклад, замість «Отче, я вчора сильно посварився з дружиною, бо вона мене не зрозуміла», почала кричати. Достатньо сказати «грішив гнівом, образив дружину». Що ж робимо після сповіді? Після сповіді відчуваємо полегшення. Але важливо пам'ятати, що це не чарівна паличка, що знімає всі проблеми. Господь прощає, але ми маємо працювати над собою. Бережімо серце в молитві, уникаємо того, що приводить до гріха. Якщо впали, знову не зневіряйтесь, Господь милосердний і завжди готовий підняти. Часто питають, як часто треба сповідатись. Церква радить регулярно, для тих, хто часто причащається, щонайменше кілька разів на рік, а краще частіше, залежно від стану душі. Але якщо є тяжкий гріх, не зволікайте, ідіть одразу, бо життя наше непевне, і ніхто не знає, який день буде останнім. Хочу сказати декілька слів на завершення. Дорогі мої, сповідь – це дар Божий, це можливість почати життя з чистого аркушу. Господь чекає нас, як батько з притчі про блудного сина. Він не докоряє, а обіймає. І ніякий гріх не є більший за Боже милосердя. Тому не біймось іти до сповіді. Навпаки, радіємо, що маємо таке джерело очищення. І нехай кожна наша сповідь буде щирою, глибокою і такою, що справді змінює наше життя. Давайте наостанок помолимось. Господи, дай мені сили побачити мої гріхи, щиро розкаятись і виправити життя. Очисти мене, щоб я міг жити у Твоїй любові. Амінь.